І повірте мені, що маючи такі документи, ми підтверджуємо, і податковий орган, звісно, розглядаючи таку кож, кожен випадок, кожну ситуацію окремо, приймає і підтверджує якраз те, що ви можете не ставати податковим резидентом Іспанії, ну і, звісно, сплачувати податки в країні своєї резиденції, а це Україна. І тому, ну, я думаю, що я так доволі детально зупинилася на податковому резидентстві, тому що це питання дійсно турбує всіх, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що якщо, наприклад, іспанська податкова визнає податковим резидентом нашого співвітчизника, а в нього, наприклад, в Україні ФОП діючий, да?
Угу.
І ми прекрасно розуміємо, що ФОП діючий іспанська податкова прирівнює до активного доходу зарплатні, да? То в рамках міжнародної конвенції ми знаємо, що конвенція є, конвенція діє, іспанська податкова погодиться, вона зніме п'ять відсотків, да, які ви сплатили в Україні, але дельту вам потрібно буде заплатити за
Да. Різницю ставок донарахує до сорока п'яти.
Звісно.
Угу.
Звісно, звісно. І, звісно, ну, ви уявляєте, що е, тут, мені здається, є стимул для того, щоб збирати документи, отримувати відповідні довідки. Ще хочу заакцентувати увагу, що довідка
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?